Сьогодні у програмі «Фабрика ідей» дивіться. Органічне господарство. Як відрізнити екологічно безпечний продукт від вироблених із застосуванням хімікатів. Декілька років по тому, що змінилося на ринку органічних продуктів, згадуємо минуле, аналізуємо сучасне. Як адаптувати свій організм до натуральних продуктів харчування, дізнаєтеся про унікальні властивості соку пророщеного зерна та про кухню сироїдів. А також відвідаєте еко-вечірку, де вас навчать робити корисні речі зі сміття. Знайомтеся, це Абдурахман, харківський бізнесмен. А це Олексій, колишній підприємець. Тепер він вчить інших, як за допомогою соціальних мереж просувати свій бізнес. А це Лариса Шедей, науковець, працює у науково-дослідному інституті. Усіх їх об'єднує тема здорового харчування. Кожен у свій спосіб і за допомогою своїх можливостей просуває ідею корисних продуктів. Продовольча тема сьогодні одна з основних. Вона об'єднує усі країни світу. Стратегічне завдання – нагодувати населення планети, кількість якого весь час зростає. І якщо для менш розвинутих країн стоїть завдання нагодувати, для інших – нагодувати якісно. Так з'явилася тема органічних продуктів харчування.
Термином «органик» понимают именно выращенный без применения искусственных пестицидов, удобрений, без ГМО и их производных. В общем, им соответствует экологическому кодексу, который разработан там в 90-е годы и действует по всей Европе. И как бы мы тоже работаем по этому в соответствии с этими стандартами органического производства.
В Україні про органічні продукти почали говорити у 90-х роках минулого століття. Відкриті кордони дали можливість громадянам колишнього Союзу виїжджати до капіталістичних країн, бачити нове, калькувати у себе. Приблизно так в українському інформаційному просторі з'явилася тема «органік». Тоді такі продукти вітчизняні господарства вирощували на замовлення іноземних компаній. Проте швидко фермери закрили для себе цю тему.
Потому что все дивиденды доставались трейдерам, и все это постепенно заглохло. И, кроме того, как раз в то время увеличились ввозные пошлины на пшеницу, на ячмень в Европу, и стало невыгодно возить.
За деякий час, вже на початку нового тисячоліття, фермери почали повертатися до теми органічного господарства.
Начиная с 2002 года в Украине начал работать швейцарский проект, и они организовали такую работу по распространению органического земледелия.
За 10 років у розвитку органічного продовольства сталося багато позитивних змін. Поповнюється список виробників, зростає попит на такий продукт. З'являється і бізнес, який готовий купляти товар у фермера.
Проте головного немає закону, який би захищав права виробника органічного продукту. Тому з рекламною метою кому не ліньки може написати на етикетці про екологічність та натуральність товару. У такому випадку деяким товаровиробникам доводилося у судовому порядку доводити нечесність свого конкурента.
Сертифицирующие органы или люди, которые болеют и знают, что такое органическое производство, они выступали, боролись с недобросовестными производителями, которые на своем товаре указывали там органический, там экологически чистый. Сейчас, ну, и яйца появились, и водка такая, на которых это указано.
Справа вся у ціні. Собівартість органічного продукту майже вдвічі вище за вироблений за допомогою стимуляторів росту.
Органические яйца стоят 28 гривен за десяток. Это, ну, существенно дороже обычных яиц. И в то же время некоторые компании, пытаясь привлечь к своей продукции внимание, они пишут, что у них там органический продукт. Вырастить органическую курицу — это довольно сложно, потому что ее нужно там на 70% обеспечить органическими кормами, а их нужно купить, они все дороже стоят. Эта курица должна иметь возможность свободного выгула, это не содержание в клетках. То есть там существенные затраты по сравнению с промышленным производством птицы. Поэтому и продукция намного дороже.
Воно дешевше не може бути, тому що, ну, по-перше, це додаткові витрати йдуть на придбання якісного насіння, теж виробленого на сертифікованих землях, додаткові витрати на застосування біологічно чистих засобів захисту рослин, це теж дорожче. А урожайність культур, які вирощуються на екологічно чистих землях, нижчі, ніж з застосуванням хімічних засобів захисту рослин.
Єдиний мінус органічних продуктів – їхня ціна. Для середньостатистичного українця, купівельна спроможність якого і так стрімко падає, вибирати доведеться між корисно та по кишені.
Але попит стримується низькою купівельною спроможністю нашого населення, тому що органічна продукція потребує додаткових капіталовкладень і нові технології ці поки що стримують рост врожайності. Тому ця продукція дорога. Реальна надбавка може бути це 50-70% до ціни за звичайні продукти харчування. Це з врахуванням і витрат на виробництво, і витрат на торгову марку.
Досить травматичний перехід на органічне господарювання і для фермера, оскільки відмова від штучних стимуляторів несе чималі збитки.
Урожайность снижается.
Потому что однозначно, если внести там 300 килограмм действующего вещества минеральных удобрений, то урожай будет выше, чем если ты применяешь там раз в 3-4 года навоз или сидеральные удобрения. Все равно при отказе, особенно если хозяйство было интенсивного типа, применяло много минеральных удобрений, средств защиты, как только перестает применять, идет снижение до 30%.
Усе інтенсивне органічний фермер має залишити у минулому. Земля, добриво, навіть насіння має відповідати стандартам органік.
В том числе нужно переходить от интенсивных сортов к экстенсивным, к старым сортам, которые были рассчитаны на меньший уровень урожайности, но зато эти старые сорта, они адаптивностью больше обладают. То есть в стрессовых условиях, когда у нас часто засухи или ливни, они лучше выживают и более стабильно дают урожай.
Спеціальний сертифікат підтверджує органічний спосіб господарювання, проте не гарантує прибутку. Так, цього року директору Липкуватівського аграрного коледжу Миколі Петровичу довелося продавати гречку на шкоду собі.
Гречки з 250 тонн тільки 2 тонни продали як органічну. Все остальне пішло як обична гречка. Поки ще руки не опускаємо, хоча вже готові до того, що опустити.
Натомість на інші культури, такі як просо, стоїть черга замовлень, говорить Лариса Шедей.
На октябрь 2012 года цена за органическое просо от 2100 до 2600. А тонна обычного проса, выращенного традиционным методом, это 1500. То есть очень интересная культура, и просто покупают очень многие. Также и продовольственная пшеница твердых сортов. На нее тоже хорошая органическая премия.
У школах, дитячих садках, лікарнях, у цих закладах їжа з органічних продуктів має бути обов'язковою, впевнений Микола Петрович. Так, у їдальні коледжу студенти споживають саме натуральні продукти – каша з власного поля, м'ясо з власної ферми, розповідає директор навчального закладу. Органічне птахівництво та тваринництво – вищий пілотаж у темі біопродуктів, оскільки тварина має споживати виключно органічну воду та їжу. Тому ці галузі в органічній темі тільки починають розвиватися.
В этом году запустили впервые, это, конечно, очень трудно далось хозяевам, органическое мясо, телятину. Три хозяйства объединились, и вот они полностью перешли на органическое производство. У них там 1000 голов крупного рогатого скота, и они производят и молоко, и поставляют в магазины Киева. В сентябре они открыли перерабатывающий цех, теперь делают уже и продукты переработки молочные, так что скоро на полках Киева, по крайней мере, будет органическое молоко, но, возможно, чуть позже наладится и логистика по всей Украине. И также они сделали забойный цех, потому что там же правила забоя в органическом производстве тоже особенные. Там, что животное не должно страдать, не должно выбрасывать гормоны стресса, чтобы мясо не напитывалось этими гормонами.
Вот они сделали забойный цех, разделывают туши и продают тоже. Есть свежее мясо.
А поки власний закон не працює, про органічність походження продукту споживача буде повідомляти спеціальний знак на упаковці.
По правилам, которые действуют во всей Европе, и вот там с лета этого года Украина тоже присоединилась к этим правилам, в единой системе сертификации такой зеленый флаг, на котором нарисованы звезды Евросоюза, как бы в виде листка. Это обязательно, если продукт органический, на нем обязательно должен быть указан орган, которым подтверждается, что все действительно соответствует стандартам органического производства. Под этим флагом обязательно страна происхождения био указана и кодовый номер, который означает сертифицирующую компанию. Если вы покупаете кофе, и оно сертифицировано как органик, обязательно должен быть такой значок. Должен стоять, что для Украины био, потом номер может быть 143, там 116, и, например, агровиробництво Парагвай или Бразилия. Это обязательно вот такое требование должно быть.
Сьогодні на українському ринку дефіциту органічних продуктів харчування немає. Варто завдати пошук через інтернет, як з'явиться декілька сторінок з посиланнями на сайти різноманітних крамниць.
Последний год активизировались переработчики. На данный момент порядка 20 компаний занимаются переработкой. Уже очень много торговых марок зарегистрировано. Супермаркеты все постоянно звонят и требуют, не хватает продукции. Органик, да. Невозможно найти сейчас торговую сеть крупную, в которой бы не было представлено и Метро, и Фоззи, и Кишеня, и Класс, и Сильпо. Во всех есть органические полочки, органические стеллажи. В то же время очень много магазинов, и интернет-магазинов, и розничных магазинов во всех городах, и во Львове, и там, в Днепропетровске 3. Очень много. В Киеве, конечно, он самый активный в этом отношении, там порядка 10 магазинов.
Деякі кафе та ресторани пропонують страви з органічних продуктів. З'являється попит, відповідно зростає і площа органічних угідь. Сьогодні під органікою знаходиться близько 300 тисяч гектарів. Так, у Харківській області у селищі Липкуватівка директорові вдалося зберегти учгосп, де на 3,5 тисячах гектарів орної землі коледж вирощує суто органічні культури.